Польща направити своїх військовослужбовців до України для навчань із протидії російським дронам. Про це повідомляє Reuters із посиланням на джерела. Ймовірно, йдеться про відпрацювання тактики мобільних вогневих груп, застосування дронів-перехоплювачів та систем радіоелектронної боротьби. Також можливий обмін досвідом щодо використання систем «Патріот». Навчання можуть проходити через спільний центр НАТО та України «Джатек» у Польщі. Прем'єр-міністр Дональд Туск після розмови з Володимиром Зеленським підтвердив готовність працювати разом із Україною над максимально ефективною обороною від безпілотників. Його словами, союзники вже заявили про допомогу Польщі. Франція може залучити винищувачі «Рафаль», Нідерланди, батареї «Патріот», а Велика Британія співпрацюватиме з Францією у сфері П П О. Раніше щонайменше дев'ятнадцять російських дронів «Шахед» та «Гербера» залетіли в повітряний простір Польщі з боку Білорусі, були знешкоджені силами авіації Польщі та країн НАТО.